Усім привіт, дорогі друзі! В минулій серії ми з вами побудували будинок, розібрались, що таке сокира, і отримали основні навички виживання. В цій серії я планую скрафтити зброю, скрафтити собі якусь броню, пробувати. Ось, і вже в наступній серії відправитись на якогось боса. Подивимось, як у нас це вийде. Ось у мене є пару трофеїв, якісь монети знайшов. Ось. Тому якийсь такий план на цю серію в нас з вами буде. Ось я бачу першого кабанчика. Навик стрільби в мене вже трошки прокачаний. Попадати я навчився. В принципі, стріли летять, і це вже є добре. Карта у нас доволі велика. Доволі велика, красиві пейзажі. Ось такий шматочок карти я вже вивчив. Звичайно, небагато порівняно з тим, яка здоровенна карта. Ось бачу оленя. Є попадання. І мені от дуже от подобається, що вони ваншотаються з одної стріли. Взагалі просто кайф. Просто кайф. Так, ідемо далі. Пошукаємо, що тут ще можна знайти. Камінці, звичайно, кремнії всі піднімаємо. Всі піднімаємо. Це обов'язково. Вони нам потрібні. Багато чого з них можна крафтити. Так, ці пеньки мені вже точно достали. Вони бігають за мною повсюду. Треба знайти якось їхнє місце там, де вони відроджуються, і просто їх знищити усі. Ось. Дуже гарні види в грі. Красиво. Тут прям красиво. Графіка на вищому рівні. Дякую за це розробникам. До речі, в грі недавно вийшло обнова. Обнова з новим біомом, новим островом. Не знаю, як це правильно вам сказати. Е, ось. Поїмо трохи, бо витривалість у нас взагалі просто тає на очах. Так, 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 так. Бачу оленя. Бачу оленя, але він тікає і, походу, ми його вже не спіймаємо. Ну, ми просто крокуємо додому. Пробуємо скрафтити собі хоча б якихось штанів елементарних. Елементарних штанів, бо вже ноги дує, я навіть не уявляю. Ось наш чувак також замерз. О, так, пеньок, давай-ка ти підеш своєю дорогою, бо тебе ти пеньок, а в мене є на тебе факел. А дерево, як ми знаємо, дуже добре горить. Так. Позбираємо ось трошки маліни. По дорозі додому треба усі ресурси. Вони нам знадобляться. І не раз, я думаю. Проблем з ресурсами немає. В принципі. Їжі вистачає, каміння хватає, дерево повний ліс, карта здоровенна. Ось, завжди є місце, де це все можна назбирати. От. Так, перекусити я більше не можу.
У мене вже повний шлунок, наїлись до отвала, але витривалості все одно більше не стає. От. Є якась бджілка, знайшов я її також, е, над домом висів такий якийсь улей, вулик. Ось, там я її достав. Так, ці грьобані пеньки мене вже достали, якщо чесно. Скільки можна? Так, тут якісь вікінги робили привали, я так розумію, але ми у них позичимо трошечки дров. І все одно відправимось додому. Так. Рухаємось, рухаємось потроху. Добре, що взяв з собою факел, хоч можу собі освітити трошки дорогу. Бо в такій темноті лазити, ну його в баню. Так, бачу наш дворець, наш замок, нашу, наше укріплення. Ось, е, знайшов оці стріли також. Е, вони трохи краще, ніж ті, що я скрафтив собі. А я скрафтив собі дерев'яні. От, і вони мені якось не дуже подобались, а оці летять краще і демеджа в них більше. Так, пожаримо трошки м'яса собі. Докинемо дров. Бо на вулиці холодно. Хоч вдома зігріємося, бо наш вікінг уже весь промерз, поки сюди добіг. Ось я поставив цей станок, на якому можна порубати дерева. Не знаю, що він дає, але я так зрозумів, що він покращує наш верстак. Ось, наше м'ясо вже приготували, забираємо. О, знову цей пеньок, знову він приперся. Ну, що тобі дома не сидиться? Йди до себе в ліс десь, заховайся там собі, сиди, рости, виростеш, прийдеш здоровим деревом, зламаєш мою хату. Так, що, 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 так, що, кожаний шолом можу скрафтити і можу скрафтити кожані штани і туніку. Ну, давайте штани зробимо. Шість кожі. Є. Так, штани у нас є. Оу, та ти що, це що за лосіни, що за чунга-чанги? Та на таких дельтапланах, я думаю, можна пересуватись. Ви просто подивіться на це. Що за... <laughs> Трошки у нас вікінг, так сказати, сучасним став. Бо зараз люблять носити якісь такі завужені речі. Але й широкі в моді. Я взагалі не розбираюсь в моді. Я ходжу в цим в халаті. <laughs> В халаті і в тапочках, так. Що у нас по ресурсам? Я бачу, що по ресурсам у нас не вистачає місця для ще одного сундука. От як мінімум це я можу сказати з точністю. Не вистачає місця для сундука.
Так, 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 так. Трофеї в мене всякі ці, я не знаю вже, що з ними мені робити. Янтар. От. М'ясо купа просто, мед, м'ясо, гриби. Що так, поставимо, я думаю, ще один сундук. Ще один сундук зайвим не буде. Так, і вигрузимось трошечки. Все повигружаємо. Все зайве. Лишимо тільки саме необхідне. І відправимося в подорож за оленями, тому що броня у нас ще не завершена. Нам треба ще походити і пошукати. Пошукати оленів. А коли у нас буде броня, я думаю, ми зможемо відправитись на пошуки і на вбивство першого боса. Ось так, у нас є вулик. Як я й думав, що одна оця пчола головна, вона буде на один вулик. Так, тут, я думаю, його без, безкорисно ставити, бо дим, я думаю, для бджілок це не дуже буде. Так, його можна поставити на камінь. Я навіть це не підозрював. Так, поставимо на дерево, я думаю, на дерево буде саме краще, вони тут всі будуть літати. І далеко від вогнища буде. І меда у нас буде просто купа, просто купа меда. Так, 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 так. Так, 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 так. Що там у нас в вулику? Давайте глянемо. Пчоли щасливі. <laughs> Наші пчоли довольні, а я разом з ними. Хай роблять мед. І нам буде завжди що перекусить. Буде завжди що перекусить. Так, що у нас? Що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас все як завжди. Кожі нам більше, мабуть, ні на що не вистачає. Тому я думаю, що зараз ми відправимось на охоту. Далі відправимось на пошуки, на пошуки звірів, на пошуки усього. Так, я трошки пошукав. Пошукав звірів, знайшов ось пару оленів. Є, перший є. Так, там другий десь втік, але я його вже не буду шукати. Не буду його шукати. А піду пошукаю нового, бо того вже не догнати. Якщо він вже втік, то вже все. А хоча ось він є, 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 дружок. Іди сюди. Єсть. Є і цей олень. Так, з нього випадає шкура, яка нам дуже необхідна, тому що нам ще потрібно скрафтити шолом. Шолом обов'язково. Будемо як в цих гачі-мучі. <laughs> Гачі-мучі вікінг. Так, що у нас, що у нас ще, що у нас ще? Біжимо. Біжимо з вами далі. Так, хто дома? Тук-тук. Дома пусто. І сундука немає. Зажлобились мені луту поставити трошки побільше. А лут це у нас, як ми знаємо, без лута ми Да. Без лута ми просто не лутаємось. Так, дерево, дерево бачу, бачу якусь вежу. Бачу вежу. Що у нас біля вежі взагалі? Тут просто пусто. Так, оленів щось не наблюдаю. Де наші олені ділися? А? Де наші олені ділись? У нас сьогодні охота. Сезон охоти, у нас великий сезон охоти. Але ніколи не пізно підзбирати ще пару паличок по дорозі за оленем. Так. Опа, є. Є, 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 є. Іди сюди, іди сюди, куди ти побіг? Що б те, як тут попасти з цього лука? Начебто на... О, все. З такими пострілами розвертаємося і йдемо додому, дорогі друзі. Пишіть, до речі, були ви колись на полюванні, на охоті? Любите чи ви рибалку, чи природу? Ходите за грибами, не ходите? Все пишіть в коментарях, пишіть побажання по цій грі. Буде дуже цікаво послухати, що, як і коли. Так, бачу ще одного оленя. Бачу ще одного оленя. Мімо, так. Ну, якби я виживав в дикій природі, я б, мабуть, лишився голодний і холодний. Ще раз. Ну, взагалі, це просто... Так. З моєю удачею я би їв, мабуть, одні ягоди і гриби, сирі. <laughs> Бо вогнище я б також не зміг розвести. До речі, як у вас, дорогі друзі, з, <laughs> з розводженням вогнища? Взагалі, з мене виживальщик дуже поганий. Дуже поганий виживальщик. Так, що у нас, що у нас тут? Щось ми назбирали. Назбирали трохи кожі. Давайте робити собі веселий... Оу, щит. Оу, щит, все. Гачі вікінги. <laughs> Гачі вікінги готові. Так. Що тут ще можна? Туніку можна зробити. А в нас є хлощова. Ну вона краще, ніж нічого написано, але я думаю, ну її в баню. Зробимо кожану. О, та ти що. Все, дорогі друзі, ви просто подивіться на цього парня. Просто. Я просто йду ламати цей світ. Я готовий скорювати вершини, знищувати планети, творити дива дивні просто. Пожаримо м'ясо, бо хто такий вікінг, якщо в нього немає м'яса ніякого просто. Жаримо на вогнищі його обов'язково. Так. Піджариться. От, на цьому ми будемо потрошку вже закінчувати нашу серію. Ми сьогодні виконали план повністю. Ми зробили кремінний топор, ми покращили верстак, ми зробили собі кожану нереальну броню. Ось, а в наступній серії ми вже відправимось на полювання, на велику охоту, велику охоту на нашого боса. Бо вже час, я думаю, що вже час його знищувати.
От, у нас тут наведемо порядочок трохи в нашому інвентарю, поскидаємо все зайве. Поскидаємо, щоб воно нам тут не заважало. Угу. Це сюди, це сюди. Все. Так, ці копійки теж нам, вони, в принципі, не потрібні. Треба десь їх викинути в сундучок, щоб в наступній серії відправитись на пошуки з легким інвентарем. Може буде бігати швидше і менше втомлюватись. Тому всім до побачення і пока.